Життя складається з маленьких радощів, навіть під час війни. Народний депутат України Геннадій Вацак продовжує свій соціальний проект «Здійсни мрію», в рамках якого меценат втілює дитячі мрії.
Всі, хто хоче побачити, як виготовляються солодощі, ми запрошуємо всіх давати подавати заявки. Ми будемо організовувати такі екскурсії, як ви сьогодні побачили. Особливо, коли це стосується наших малюків, наших дітей. Ми завжди раді їх тут бачити і завітайте до нас у місто Могилів-Подільський, а Кондитерський дім проведе їм гарну екскурсію.
Цього тижня збулася мрія дітвори з мурованих Куриловець, котрі хотіли побувати у Могилеві-Подільському, побачити місто на кордоні та відвідати виробництво таких улюблених солодощів. Діти побували в кондитерському домі, побачили, як виготовляються тортики та тістечка, скільки людей працюють над тим, аби подарувати діткам задоволення. Враження у дітвори зашкалювали.
Тут роблять торти.
Ти полюбляєш тортики?
Нямі.
Виробництво в Україні є велике.
Ми зайшли в великий холодильник і там було багато тортів.
Технології зашкалюють, хоч тобі такий шкаф і двері.
Немає такого більше в Україні. Дуже цікаво.
Так, Це дуже цікаво.
Сподобалося, все дуже цікаво. Процеси такі у вас, ми раніше не були на таких виробництвах.
Чимало з маленьких гостей після побаченого захотіли стати кондитерами. Пропонували навіть ввести нову посаду дегустатора і вже претендували на таке солодке місце.
Хто з вас мріє бути кондитером, підніміть руку. Вас так багато.
А я хочу бути дегустатором. Я теж хочу бути дегустатором.
Після екскурсії виробництвом дітвору пригощали тортиками та напоями. Опісля знову прогулянка містом та час для розваг. Дитяча мрія здійснилася, а отримані емоції залишать добру згадку.
Я дуже в захваті і супер. Велике дякую.